Так, друзі, для того, щоб зрозуміти, чи підійде якийсь об'єктив для вашої камери, вам потрібно дізнатись, який байонет у цього об'єктиву і у вашої камери. Наприклад, у лінійки Canon є різні байонети. Е F, Е F S, це для кроп-камери, R F, M F. Тобто це байонет, це кріплення об'єктива до камери. І відповідно, якщо ваш об'єктив а, з одним байонетом, наприклад, з M F, а ваша камера R F, то вони не будуть конектитись. З певних моделей на інші є перехідники, таке перехідне кілечко, яке допомагає сконектити об'єктив, який ніби навіть з іншої лінійки, але завдяки цьому перехідному кілечку об'єктив підійде до вашої камери. Але не між всіми лінійками є ці перехідні кільця. Тому дуже важливо при купівлі об'єктиву розуміти, який байонет в об'єктива і в камери. Тому що, наприклад, навіть в моєї учениці, там до того, як вона почала навчатись, була така ситуація, коли вона купила камеру з байонетом Е Ф, а об'єктив R F. Вони просто ніяк не конектяться, от як конструктор, знаєте, як пазли, які не підходять один до одного. Тому, відповідно, тут тільки замінювати об'єктив. Тому звертайте увагу на байонет обов'язково. Він вказаний в інструкції до фотоапарату, на коробці об'єктиву він обов'язково вказаний. Тому цей момент це є дуже-дуже важливо. І ви будете одразу розуміти, чи підійде об'єктив до вашої камери.